Доброго дня! Це ВТ ТВ. І сьогодні ми у Львові, а саме у ветеринарній клініці "ЕСКУЛАП". Давайте познайомимося з їхніми лікарями. Розкажіть, будь ласка, про себе та про ваш досвід в ветеринарній сфері.
Мене звати Юлія Кулай, я є лікар-дерматолог, займаю ветеринарної клініки "ЕСКУЛАП", займаюся дерматологією як вузькою спеціалізацією десь приблизно років 10.
Чи ви використовували на своїй практиці препарат Нептра?
Так, я використовую препарат Нептра. У мене достатньо гарна відповідь пацієнтів на цей препарат. Але перед тим, як я використовую Нептру, я оглядаю слуховий прохід. Відповідно, я оцінюю перфорацію, чи є перфорація барабанної перетинки, відбираю цитологічне обстеження пацієнта. Лише тоді я можу підібрати для пацієнта той чи інший препарат. І, відповідно, мій вибір інколи зупиняється на препараті Нептра.
Чи ви задоволені дією препарату?
Так, я задоволена. Крайній мій випадок – це був пацієнт породи хаски. Власники було для мене така поставлена задача, що вони не можуть закапувати вушка кожного дня, тому що власниця знаходиться з пацієнтом сама вдома. І Нептра тоді для мене став препаратом пріоритету. Я зрозуміла те, що я зможу допомогти їм досить гарно, швидко і легко. Звичайно, я оцінила барабанну перетинку, вона була цілісна. Я відібрала цитологічні обстеження, які мені вказували на те, що я можу застосувати препарат Нептра. Я промила слуховий прохід, ми зачекали півгодини часу, застосували препарат, собака гарно відповіла на те, що ми застосували, тобто не було ніякого дискомфорту, не було тріпання вухами якогось, ну, скажімо, дискомфорту собаки взагалі не відчувалося. Вона навіть посиділа закритим вушком, все було чудово. І після я попросила, щоб вони приїхали на контрольний огляд за 2 тижні, і я побачила дуже чудову картину. Тобто в мене в слуховому проході в цитологічних обстеженні було лише поодинокі гриби маласезія. Хоча до цього це були нейтрофіли, було переріз кокової флори і було велика кількість маласезії. Тому я дуже задоволена і більше <laughs> вони на повторний прийом не приїхали, тому що все було чудово. Пройшло після цього місяців, напевно, 2, і я телефонувала, питалася про результативність, чи якісь є проблеми. Власники дуже задоволені і більше не приїжджали. <laughs>
Скажіть, будь ласка, перший раз, коли ви використовували препарат Нептра, це було для специфічно, що ви обрали цей препарат, чи виключно перевірити, як він буде діяти вперше?
Ну, там достатньо гарний склад в препараті, так, і я вже мала нагоду подивитися, як він працює, тому що я стажувалася за кордоном, і мої колеги застосовували цей препарат. Я бачила, який гарний ефект був, тому що на стажуванні я була декілька тижнів, і я могла бачити повторний візит. І я ще тоді побачила його ефективність, тому я не перевіряла, я розуміла, з яким препаратом я маю справу вже з досвіду колег.
Чи є якісь труднощі під час використання препарату Нептра?
Ви знаєте, у мене не було. Тобто я не маю якихось негативного досвіду, тому що я не можу сказати, що я його використовувала дуже часто і багато, але я використовую і поки що в мене не було негативного досвіду з ним.
Дякую.
Будь ласка.